Добрий день, малята! Рада знов усіх вітати. Давайте пограємо у гру, де пташка живе, де собі гніздечко в'є. Сова у дуплі, ластівка у гнізді, горобець під дахом, сорока у гнізді. А тепер не відставай, де пташка живе, називай. Де дятел живе?
У дуплі.
Так. Де ворона живе?
У гнізді.
Вірно. Де синичка живе?
У дуплі.
Правильно. Де лелека живе?
У гнізді.
Так. Є гніздечко, є дупло. Пташкам зручно та тепло. Молодці, малята, ви гарно відповідали. До наступної зустрічі!